Одним із найважливіших принципів композиції у кіно є правило третин. Це класичний метод розміщення об'єктів у кадрі, що допомагає створювати естетично привабливі та добре збалансовані кадри. Правило третин передбачає поділ кадру на 9 рівних частин за допомогою двох горизонтальних і двох вертикальних ліній. Це утворює 4 точки перетину, які є ключовими зонами для розміщення головних елементів сцени. Основний принцип цього правила – розташувати найважливіші об'єкти або елементи композиції по цих лініях або в точках їхнього перетину. Горизонтальні лінії використовуються для розташування об'єктів за рівнями. Наприклад, горизонт ландшафту часто розміщують по верхній або нижній горизонтальній лінії. Вертикальні лінії використовуються для розміщення основних персонажів або елементів. Наприклад, герої можуть стояти вздовж однієї з вертикальних ліній для створення візуальної гармонії. Чому режисери використовують правило третин? Естетика. Таке розташування створює збалансований і гармонійний кадр. Природне сприйняття. Людське око інтуїтивно фокусується на точках перетину, що допомагає легше сприймати композицію. Сенсовне навантаження. Розташування персонажа або предмета на одній із ліній може підкреслювати важливість об'єкта або передавати певний настрій. Історія правила третин. Цей принцип походить ще з класичного живопису та має коріння у золотому перетині, математичному співвідношенні, яке використовувалося в мистецтві та архітектурі ще з часів античності. У XVIII столітті художники застосовували цей принцип у живописі, а з появою фотографії і кінематографа він став фундаментальним прийомом у візуальному мистецтві. Наведу кілька прикладів з кінофільмів. Втеча з Шоушенка. Знакова сцена, де Енді Дюфрейн стоїть під дощем після втечі, ідеально відповідає правилу третин. Його фігура розміщена вздовж правої вертикальної лінії, а горизонтальна лінія поділяє сцену на воду та небо. Це підкреслює драматичний момент його звільнення. Бійцівський клуб. У сцені, де Тайлер Дьорден і головний герой, оповідач, розмовляють у барі, вони розташовані по лівій і правій вертикальних лініях. Це створює баланс між двома персонажами та підкреслює напругу між ними. Кримінальне чтиво. У сцені, де Вінсент Вега і Джулс сидять у машині, їхні голови знаходяться по верхній горизонтальній лінії, що підкреслює акцент на діалозі. Це допомагає виділити персонажів у кадрі та створити симетрію.
Композиція у кіно – це спосіб організації елементів у кадрі для створення гармонійного та виразного візуального образу. Правило третин є одним із найпоширеніших. Воно допомагає режисерам візуально створювати гармонійні кадри, спрямовувати увагу глядача та надавати сценам глибший сенс. Використовуючи це правило, кінематографісти досягають більшої естетичної виразності та ефективно передають емоції через візуальну мову кіно.